Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 24 листопада 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у подальшому видобуванні питних підземних вод з ділянки Сколівського родовища з метою забезпечення власних потреб Сколівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства, передачі води населенню міста Сколе та вторинним водокористувачам суб'єкта господарювання Сколівське комунальне підприємство водопровідно-каналізаційного господарства. У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Отже, станом на 11 годину 9 хвилин ми фіксуємо присутність трьох учасників на громадських слуханнях. Один з них – це представник Департаменту екології. Прошу усіх інших учасників по черзі представитися.
Доброго дня, це представники комунального підприємства міста Сколе. Звати мене Богдан, заступник директора. Так що, якщо приєднаються до нас якісь учасники, будемо раді відповідати на ваші запитання.
Добре, дякую. Наступний учасник.
Добрий день. Мене звати Богдан. Я розробник даного звіту з оцінки впливу на довкілля. Дуже вибачаю, щось комп'ютер впав, камера не включається, але думаю, мене чути добре, якщо якісь будуть питання.
Так, чути добре. Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався 13 жовтня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 13427. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, та у всіх населених пунктах, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, про що свідчить надана фотофіксація у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 10 листопада 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля.
В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 24.11.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, а також у всіх населених пунктах, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, про що свідчить надана фотофіксація у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитись у приміщенні Сколівської міської ради за адресою: Львівська область, Стрийський район, місто Сколе, Майдан Незалежності 1, а також у приміщенні Сколівського КП ВКГ за адресою: Львівська область, Стрийський район, місто Сколе, вулиця Данила Галицького, будинок 37. Також зі звітом можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 11 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по 15 грудня 2025 року щодо планованої діяльності, яка полягає у подальшому видобуванні питних підземних вод з ділянки Сколівського родовища з метою забезпечення власних потреб Сколівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства, передачі населення води населенню міста Сколе та вторинним водокористувачам. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання Сколівське комунальне підприємство водопровідно-каналізаційного господарства. Усім дякую за увагу і гарного дня. До побачення.
Дякую, навзаєм, до побачення.
Дякую, до побачення, щасливо.